Готуємо неймовірно смачний чізкейк Орео без випічки. Він виходить доволі великий, з чітким насиченим смаком, ну просто неймовірно смачнючий. Моя дитина просила його ще і ще. Отже, приступаємо до приготування коржа, збиваємо яйця в пишну масу, змішую сухі інгредієнти та поступово додаю їх в яйця. Обережно вимішую і випікаю згідно інструкції. Інструкція, всі інгредієнти прописані, як завжди, внизу під відео. Коли корж охолов, я його загорнула в харчову плівку, відправила в холодильник на декілька годин чи на ніч. Далі витягнула і пропитую сиропчиком. Відкладаю і берусь за приготування крем-чізу, тобто сирної маси. Сир може бути будь-який, або домашній, або магазинний, п'ять-дев'ять відсотків жирності. Можна брати наполовину, наприклад, половину крем-чізу, а половину кисломолочного сиру. Тут уже не грає ролі, як вам подобається. Далі змішуємо все у великій посудині, переблендерити треба до гладкого стану, щоб не було крупинок. Далі вливаємо вершки і все будемо добре збивати міксером. Ось трохи збила, далі перемішую лопаткою, щоб добре об'єднати інгредієнти. І знову продовжую збивати до стану, коли на поверхні сиру будуть залишатися сліди від вінчика, такі наче візерунки. Ну і маса стане густішою. Ось готово. Далі беру желатин двадцять п'ять грам і заливаю холодною водою та залишаю набухати. Якщо ви будете готувати цей тортик влітку і вам потрібно, щоб він у вас стояв на столі нарізаний, тобто буде жара, щоб він не поплив, гарно все вистояв, то ви желатину додаєте трохи більше, не двадцять п'ять, а, наприклад, тридцять чи тридцять п'ять грам. Ось. Далі я беру коржик і ледь-ледь змащую його кремом, ще без желатину. Це для того, щоб потім краще причепилася сирна маса до коржа. Далі розтоплюю в мікрохвильовці по п'ять секунд желатин до рідкого стану і поступово, постійно збиваючи, вливаю весь желатин в масу. Тоді додаю печиво Орео. Кожн, кожне печиво я розламую на чотири частинки.
Добре вимішую, відкладаю. Беру коржик, кладу його у роз'ємне кільце. Коржик в мене не помістився, тому я трохи зрізала коржа і подрібнила його у сирну масу. Теж добре вимішала. Бортики я виклала пергаментом для випікання, це для того, щоб потім краще було вийняти тортик з форми. Виклала всю сиркову масу, гарно розрівняла і посипаємо зверху або обрізками подрібненими від коржа, або якщо у вас їх не було, то підготуйте собі шоколадне печиво, декілька штучок, подрібніть, змішайте з кокосовою стружкою і присипте верх нашого тортика. І також, забула вам сказати, від загальної кількості печива Орео відкладайте собі десь п'ять-сім штучок для прикрашання верху. Кожну штучку розломила на чотири частинки. Ось. І ставимо в холодильник буквально на одну-дві години. Пробуйте пальчиком, коли пристиг. Виймаю із форми і знову кладу в холодильник уже на ніч, щоб він повністю застиг. Ось такий красунчик, неймовірно смачний.